Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Засудили до криміналу особу, яка має право на відстрочку і матір якої інвалід другої групи. Таке повідомлення прислав підписник з посиланням на рішення Мукачівського міськрайонного суду. Скажу одразу, якщо ви почитаєте сам вирок, то отримаєте змішані відчуття та масу емоцій. Яких розберемося, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, тисніть, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Обставини вироку. Чоловік 2 травня пройшов ВЛК, де його визнали придатним. Отримав повістку на відправку, а 17 травня з'явився до Мукачівського РТЦК, але від військової служби письмово відмовився. У засіданні вину визнав та пояснив. У зв'язку з важкими сімейними обставинами відмовився від відправки та написав заяву в ТЦК. На службу не пішов, бо в матері цього дня призначили операцію на нозі. Позаяк він здійснює догляд за матір'ю, що мала третю групу інвалідності, а тепер отримала другу, то він не зміг залишити її одну. Також він здійснює догляд за своїм дядьком, який з дитинства має другу групу інвалідності, та лежачою бабусею. У вчиненому щиро розкаявся та просив призначити покарання не пов'язано з реальним терміном, а з іспитовим строком, оскільки має двох малолітніх дітей та здійснює догляд за матір'ю, дядьком і бабусею, які потребують стороннього догляду. Вирок суду. Чоловіку призначили 3 роки з іспитовим терміном в 1 рік. Тобто, умовно, що у цій справі не так? Все від поведінки засудженого до аморальності правоохоронців. Поясню. Перше, чоловік не мав права на відстрочку. Якщо в нього матір мала третю групу інвалідності, то йому потрібно було оформлювати постійний догляд. І якщо навіть не за матір'ю, то, наприклад, за дядьком або бабусею. Лише це було б підставою для відстрочки. І тут ви скажете, так вона ж уже має другу групу інвалідності, тому він має право на відстрочку. Так, зараз має, але мама отримала інвалідність вже після його відмови служити, тобто під час досудового розслідування або в ході розгляду справи в суді. Про це зазначав сам чоловік. А його судили за дії, вчинені на той момент, а не за те, що зараз. Зараз це лише пом'якшуюча обставина. Друге, аморальність правоохоронців. За таких обставин у слідства були всі можливості і підстави закрити справу, але вони цього не зробили. Чому? Це питання до них.
Висновок. Без образ, але чоловік посадив себе сам. Не можна так безвідповідально ставитися до себе та близьких, маючи двох дітей і рідних, які потребують догляду, і за 1,5 року не оформити відповідні документи по догляду, це якийсь, чесно, сюр. На рівному місці отримав судимість, створив купу неприємностей близьким, зате допоміг правоохоронцям третій додати статистичну паличку до звітів. Кому цікаво, посилання на рішення є в описі під відео. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.